тут воюємо для того, щоб Україна жила. Просто українці це зараз не дуже розуміють. Я був нещодавно 2 доби у відрядженні, і мені трошечки, знаєте, боляче дивитися на молодь, яка ходить, говорить російською мовою, яка слухає російську музику, яка донатить напряму ворога, тому що слухати російську мову – це донатити. За кожну музику ми отримуємо, ворог отримує копійку. Трошечка суспільство має задуматись і переформатувати себе. Нам зараз дуже важко, тому що практично ворог накопичує сили. Ворог теж готується, ворог не спить, ворог окопується і ворог мінується. І кожен контрнаступ, кожна наша дія пройти вперед один крок – це якісь наслідки, це поранення, це загиблі хлопці. І цивільне населення це не розуміє.